13 березня в Коростені відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Головна тема обговорень – відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях, правове регулювання діяльності військово-цивільних адміністрацій у післявоєнний період. Аби почути усі гілки влади, на зустрічі були присутні депутати Верховної Ради України, начальники Житомирської та Коростенської військових адміністрацій, голови громад Житомирської області. Відкрила захід Олена Шуляк, народний депутат України та голова комітету, яка наголосила на важливості реформи децентралізації.
На сьогодні саме децентралізація дозволяє Україні будувати систему управління за європейським зразком. І зазначу, що саме децентралізація буде визначати дизайн процесу післявоєнного відновлення України. І для нас основне із завдань якраз буде зробити так, щоб на виході з реформи децентралізації всі українські громади обов'язково були спроможними і мали всі можливості. А по-друге, ми повинні мати дуже чітко розмежовані і повноваження, і кошти, і саме головне – це відповідальність. І по-третє, на всій території України ми повинні забезпечити чітке виконання Конституції і чітке виконання діючого законодавства.
Модератором засідання виступав народний депутат України, голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Віталій Безгін.
Сьогодні ми маємо на меті обговорити кілька речей, але ключове – це все ж таки взаємодія між місцевим самоврядуванням та представництвами державної виконавчої влади, тобто військовими адміністраціями, подальшому державними адміністраціями на території.
Слід зазначити, що обговорення питань відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях, правове регулювання діяльності військово-цивільних адміністрацій у післявоєнний період відбувалось на Коростенщині не випадково. Адже це частина Житомирщини, яка на початку вторгнення російських військ зазнала тимчасової окупації та найбільше постраждала від російських бомбардувань. Так наголосив начальник Житомирської військової адміністрації Віталій Бунечко. До початку війни Житомирщина залишалась лідером в процесі децентралізації. Громади і область в цілому активно впроваджували нові підходи та були постійними новаторами у цьому процесі. Нині на території Народицької громади Коростенського району через війну діє військова адміністрація. Дія вимушена, але була необхідною. І як тільки стане можливим, там проведуть вибори, запевнив Віталій Бунечко.
Створення військової адміністрації нашого в Народицькій територіальній громади – це був вимушений крок, тому що фактично громада, яка залишилась без голови громади, і фактична недієздатність депутатів громади після окупації Ефективно працювати, саме і було причиною створення Народицької військової адміністрації. Швидко, коли буде законодавчо врегульовано, ми повернемося, проведемо вибори в Народицькій громаді. Ми точно за дотримання всіх демократичних цінностей, ми точно, в нас ситуація найпростіша, і я вдячний підкомітету за вже другу нараду на Житомирщині. На Житомирщині можна навіть провести певні, скажімо, такі законодавчі якісь пілотні проекти, ось так буде коректно сказати, для того, щоб потім це імплементувати на тій же Донеччині, Луганщині, Харківщині, де ситуація фактично критична на момент з відновленням демократії.
Про те, як відновлювати Україну після війни у всіх сенсах цього слова, маємо подбати вже сьогодні. Саме на цьому наголошували всі виступаючі та учасники засідання. В мережі Zoom до заходу долучились начальники Чернігівської, Донецької та Луганської обласних військових адміністрацій, які розповіли про своє бачення у відновленні місцевого самоврядування на даних територіях. Присутні обговорили важливі питання щодо організації виборів на деокупованих територіях та права голосу внутрішньо переміщених осіб. Дійшли висновку, що правочинність виборів на даних територіях залежить від стану інфраструктури, правоохоронної та судової системи та наявності, власне, самих виборців. Всі громади різні, а отже процес відбудови теж буде йти по-різному.
По всій країні триває дискусія стосовно того, яким чином Україна буде по закінченню воєнного стану, по закінченню війни розвиватись, які будуть вживатись кроки і органами влади, і місцевого самоврядування з тим, щоб якомога швидше, ефективно відновити повноцінне життя на територіях. Із залученням, зрозуміло, певних фінансових ресурсів, які можуть бути надані нам нашими міжнародними партнерами. Ми говоримо про те, що вже на рівні, скажімо, центральних органів влади починали напрацьовуватись плани розвитку територій, але до цих планів не були залучені в широкій мірі представники наших місцевого самоврядування, представники громадськості. А ще раз підкреслю, на цьому наполягали наші міжнародні партнери. Безперечно, колеги багато говорять про необхідність завершення законодавчого врегулювання питань розмеження повноважень органів влади. Багато питань, які пов'язані невеликі громади, великі громади, відмінності. От війна проявила відмінності в формуванні їх бюджетів, а відповідно це впливає на їх потенційний майбутній розвиток. Значить, ми теж ці питання маємо в законодавстві певним чином регулювати. Державні дотації, можливості направляти міжнародну допомогу.
Під час засідання лунало багато питань та пропозицій від голів громад Житомирщини та експертів місцевого самоврядування щодо організації роботи у напрямку підготовки до проведення місцевих виборів після закінчення війни. Файгель Бастіан, директор програми «ЮЛІД з Європою», у своєму зверненні підкреслив важливість врахування думки та голосу голів громад у відновленні місцевого самоврядування на деокупованих територіях. У відбудові громад та територій слід робити головну ставку на місцеве самоврядування, переконаний і Володимир Ширма, заступник голови Житомирської обласної ради.
Сьогодні менше говорять про відновлення цих територій, але сьогодні говорять про відновлення або розвиток саме місцевого самоврядування, як це має бути відбуватися. Звичайно, питання дуже непросте, дуже таке складне. Сьогодні почули багато запитань, на які, на жаль, відповіді навіть і в наших законодавців сьогодні немає. Але я впевнений, що вони будуть їх знаходити, тому що все-таки місцеве самоврядування – це форма найбільш влади, яка найбільш прийнята в цивілізованих країнах. І сьогодні в тих країнах, куди ми будуємо свій шлях, це європейські країни, саме завдяки самоврядуванню от Європа має сьогодні такий розвиток.
На завершення в межах панельної дискусії присутні обговорили проблеми розвитку громад Житомирської області, де міський голова Коростенської громади Володимир Москаленко наголосив на тому, що протягом воєнного часу військові адміністрації та Коростенська міська рада співпрацюють та взаємодіють. Однак доцільність існування районних рад він поставив під сумнів. Та дане питання слід розглядати вже після війни.
Сьогодні у нас питання стоїть, а яке відношення повинно бути між місцевим самоврядуваннями і органами військової адміністрації. О, тут є ряд питань. Тут просто треба, щоб законодавчо було розмежовано функції, хто що виконує, тоді все буде нормально. Коли ми говоримо про місцеве самоврядування, ми ж наслідуємо або рівняємося на Європу, де чому от європейці гарно живуть і всі питання їх вирішуються, а тому що питання самоврядування населення там уже не стоїть як таке, воно вирішено, і цей процес просто йде природнім шляхом. У нас ми тільки хочемо доказати, що так треба. Ми просимо, дайте нам повноваження, що ми говоримо про те, що ми можемо, ми готові це робити. Тому дайте, ми знаємо, як це робити. Треба час. Треба час, просто щоб вмішалася війна. Ця дискусія дає право нам бачити, що ми розвиваємося, що всі виклики, які були для нашої держави України, і, зокрема для нас, ми їх прийняли і максимально вирішуємо.
Це вже друге виїзне засідання, яке депутати Верховної Ради України проводять на Житомирщині. Підсумовуючи, Віталій Безгін наголосив на наступному. Роботу над змінами до виборчого законодавства слід розпочинати вже сьогодні.
Що стосується загалом законодавства про ВЦА, Той підхід, що ви сказали, можемо по-іншому назвати. Я це називаю закон про відновлення публічної влади на деокупованих територіях, не суть. Ми абсолютно співпадаємо, що має бути різний підхід для різних територій. Єдине, ми, напевно, трошки різнимося в сприйнятті, бо я все ж таки вважаю, що на територіях, де тимчасова окупація була тривалою, але їх не інтегрували ще в РФ, там все ж таки на перехідному етапі мають бути ВЦА. Ту практику, що ми бачимо навіть там на східному кордоні Харківщини, а я боюся заглянути те, що ми побачимо на півдні Запорізької області, я не певен, що там ми спроможні відновити самоврядування одразу, там потрібен перехідний період, на моє переконання. Але, знову ж таки, предмет дискусії, у мене пропозиція, щоб в тому числі за підсумками сьогоднішнього заходу ми сідали, в тому числі в цьому плані, вже виписувати законодавство, бо воно буде потрібно.
Яким буде відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях та правове регулювання діяльності військово-цивільних адміністрацій у післявоєнний період, покаже час. Сподіваємось, що думки учасників засідання були почуті і знайдуть своє відображення на законодавчому рівні.